Якщо вас буде цікаво, то буду вам відповідати. Поглянемо, в якому вона стані, наскільки зараз вона вже підготувалася до зими. Тому все. Так, щоб було цікавіше, ви мені пишіть питання в коментарі ваші, я буду відповідати, і так будемо, в принципі, ефір вести. Заодно я буду вам показувати. Так, отже, йдемо. Ось моя посадка. Посадка в шістдесятилітровках. Як бачите, листя вже починає червоніти. На камері так ще не дуже це видно, наскільки воно червоне, але вже є деякі рослини, ось бачите, вже фактично повністю червоний, листя, вже якщо доторкатися до нього, то так добряче відпадає, вже майже не видно. На підготовку до зими я тут потратив десь плюс-мінус п'ятдесят грам монофосфату калія на одну рослину. Все підготувалося, плодова брунька заклалася, вже її зараз на цьому етапі вже видно. Вона ще, звичайно, буде продовжувати закладатися на протязі цілої осені і ще десь до тридцяти відсотків закладеться весною. Так що у кого зараз ще не, зак... не є зовсім невелика кількість плодової бруньки, то не переживайте, тому що все ще впереді і все ще закладеться також весною. Ось бачите, яке листя. Все червоне, все ось. І відпадає вже головне. Плодова брунька, ось бачите, такі шарики на вершечку гілок, оце йде плодова брунька. Тому що все, що нижче, оце таке, це листкова брунька, вона зовсім маленька, її ще майже не видно. А ось це плодова. Так фактично воно на всіх гілках. Ось бачите, вершечок вже закладений, тут ще вона росте, вона ще буде так добряче збільшуватися в розмірах. Плодова брунька приблизно, ну майже на всіх сортах вона там десь три міліметри, такий шарик йде в діаметрі. На деяких сортах є чотири і п'ять. Наприклад, на Нельсоні там така досить крупна та плодова брунька, досить велика. Ось бачите, як дюк вже осипається. Фактично досить велика кількість листя осипалася. Ще десь, думаю, до місяця часу, і я буду вже робити обробку мідьвмісними препаратами. Ось як дюк прекрасно закладає плодову. Ось бачите, скільки її тут. Досить хороший врожай буде там, де є хоча б десь вісім-дванадцять ось таких плодових бруньок на гілочці. Кожна плодова брунька — це йде китиця ягод. Це не йде одна ягідка, там йде по кілька ягідок китиці. Тому лохину плодоносить такими гронами.
Ну, як виноград. Також я там показував, який врожай лохини, то в кого немає цієї ягоди, може переглянути на каналі, то сам врожай в неї такими йде досить великими гронами. Зараз вам покажу плодову Нельсона. Нельсона вона така досить крупна. А зараз чути? Перепрошую. Скажіть, будь ласка, чи зараз чути, тому що трошки були проблеми з мікрофоном. О, чудово. Е, так, оскільки не було чути, тому почну зараз все спочатку <laughs> з вами. Е, розказував я про те, що лохина вже майже підготувалася до зими. Як бачите, листя у неї вже таке добряче червоне йде. Е, вже воно фактично від дотиків де-не-де вже опадає досить легко. Ось бачите, на землі скільки поопадало. На підготовку до зими я потратив на ці рослини десь по п'ятдесят грам монофосфату калія, але за десь, за приблизно за десять внесень, тому що я вносив по п'ять грам разово через кожних п'ять днів. Зараз, коли опаде дві третіх листя, я ще зроблю обробку, останню обробку таким зимовим препаратом, як Зимовіт. Там і мідіомісний мідіомісний препарат у ньому є, і так само є ще інсектицид там на сірчаній основі. Якось так. Ну і прилипач є. Досить непоганий препарат, минулого року користувався. Ну і мені сподобалося. А на рахунок плодових бруньок, що я показував, на більшість, більшість рослин вже почала закладати. Зараз вам покажу. Ось бачите, на вершечках гілках плодові вже закладаються. Але хто в себе ще не бачить таку досить велику кількість цих бруньок, то не переживайте, тому що на протязі теперішнього часу, осінню, закладається основна кількість, але весною ще десь добрих тридцять відсотків буде закладатися. Кожна брунька це йде ну, таке китиця ягод, тому що лохина плодоносить такими, ну, як китицями, як виноград, щось схоже. І тому з одної бруньки не виходить одна ягодка, а кілька ягодок там. Так, ось такі рослини у нас. Вирощую я на цій посадці в шістдесятилітровках, те, що на плодоношення все йде, а це, що в двадцятилітровках, ось цих контейнерах, це, що в мене е, такі підростаючі рослини. Я, в мене вони на продаж йдуть, або потім я їх пересаджую в ось такі шістдесятилітровки. І ось ця рослина вже доросла, повністю йде на плодоношення. У мене можна придбати як отакі двадцятилітровки, так само і шістдесятилітровки.
двадцятилітровки це може бути і новою поштою, а шістдесятилітровки то тільки самовивіз, тому що це такі досить великі рослини, ну і коренева там досить важка, її відправити дуже важко. Добре буде лохина плодоносити там, де на одній плодовій гілці є, ну, там дев'ять-дванадцять плодових бруньок. Що зараз вам покажу, де тут така, таке є. Ось, бачите, плодова гілочка на наступний рік. І вона закладає ось так бруньки з самого вершечка. І пішли ось, це все ще йде плодові, це вони підростають. Отут же буде йти листкова брунька. І є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В основному закладають такі хороші плодові гілочки по вісім, по дванадцять бруньок. І потім виходить така досить хороша китиця врожаю, як у винограді. Так, запитуйте, будь ласка, щось у коментарях, якісь питання, що вас цікавить. Трохи поспілкуємося. В таких шістдесятилітрових контейнерах, як на мене, досить добре вирощувати, тому що вони і переносні, транспортабельні, ну і для рослини цього більш-менш вистачає. Ця посадка в мене росте вже третій сезон. Самі горшки оці з агроволокна, ну, це геотекстиль сто п'ятдесятої плотності. Ще менш більш тримається. Ну, є де-не-де такі горшки, що трохи порвалися, але в основному ще все досить міцне і тримається, переважна більшість. Тому я думаю, що років на два, як мінімум, їх має вистачити, а потім я просто пересаджу знову в такі самі контейнери, як ось цей, або ж е, вже в пластмасові. Ну, пластмасові це значно дорожче, це я подивлюся, як мені вийде. Хотілося б, звичайно, все в пластмасу пересадити, але трохи важкувато буде з фінансами щодо цього. Минулі роки у мене на посадці та, що у відкритому ґрунті, дуже багато грибів росли, хто бачили. Цього року нічого не було. Ну, на цій посадці такого не буде, тому що тут у горшках все і тут так не засіюється. Вирощую я тут різноманітні сорти. Тут в мене йдуть ранні, середні, пізні. З ранніх найбільше я віддаю перевагу це дюк, грека, тому що вони найбільш ранні, найбільш солодкі. Середньостиглі дуже цього року мені сподобався хурон, надзвичайно солодкий сорт і крупний. Ну і, звичайно, блюкроп. Блюкроп це, як завжди, кажуть, золота середина. Е, така йде, ну, за, за якістю, за крупністю. Це такий один з найбільш старих сортів. І його досить багато висаджують на промислових плантаціях. Середньопізніх е, дуже Нельсон сподобався. Нельсон він крупний, солодкий.
Так само хороший сорт Драйпер. Драйпер чисто такий середньостиглий сорт, але по крупності, ну, він вражає. Ну і з пізніх це Elliot Liberty Aurora. Elliot Liberty Aurora відрізняються ще також по термінах свого дозрівання. Найраніша з них йде Liberty, потім Elliot і найпізніша Aurora. Ну, е, Aurora як на е, таку е, ягоду, щоб продавати, не дуже вона підходить, тому що вона е, трохи м'яка йде, а Liberty, Elliot е, якраз підходящі для продажу ягоди. Ну і по смаку вони досить хороші. Та скільки пагонів залишати на чотирьохрічному кущі, бо дуже гарно наросли молоді. На чотирьохрічці, ну, все в залежності від розміру. Якщо той кущ приблизно такий загущений, як ось цей, ну, тут я буду залишати десь е, від шести до восьми пагонів. Вже подивлюся, що по роках буде. Тому що при обрізці я завжди залишаю, е, ну, там в мене йде кілька пагонів, по кілька пагонів кожного року. Найстаріші пагони я залишаю чотирьохрічні, але їх мінімальну кількість, там один або два. А далі в мене йде два-три пагона однорічних, двохрічних, трьохрічних і так далі. Все, що старше чотирьохрічки, я однозначно вирізаю, на деяких кущах навіть чотирьохрічку не залишаю. Тож я орієнтуюся просто по закладці плодової бруньки, що стільки там закладено, ну, щоб був гарний врожай. Доброго дня, пане Олег. Скажіть, будь ласка, чи можна підкидати перегнивші яблука під лохину? Біля, біля, маніпуля... біля, мані... біля міні-плантації чотири великі яблуні. Купа яблук просто лежать, перегнивають. Чесно, на рахунок цього не знаю. Тому що досить багато блогерів таких, що в Ютубі пишуть, що вони там підкидають яблука. Але це все такі, ну, якби блогери, де в них досить маленька кількість посаджених рослин. Я ніколи не бачу, щоб десь на великих посадках, на великих плантаціях хтось підкидав яблука. Можливо, це просто за рахунок того, що нерентабельно. Може, там на великих плантаціях треба дуже велику кількість тих яблук і краще їх здати на сік. Тому нічого не можу вам сказати, я ніколи не підкидав ці яблука в якості підживи, і як вони подіють, я не знаю. Чи вони підвищать кислотність, ну, тобто знизять кислотність, тому що нам потрібно знижувати в основному, щоб був нижчий показник. Ну, не можу вам нічого сказати. Попробуйте, поекспериментуйте. Ну, принаймні, думаю, оскільки люди деякі користуються, то точно не нашкодить. А яку користь принесе, то вже переглянете.
Так, доброго дня. Скажіть, чим порекомендуєте підживити лохину для росту? Щоб підживити лохину для росту, то це потрібно підживляти її на протязі цілого року. Наприклад, зараз ви вже нічого не можете зробити, тому що зараз в основному давалося добрива для підготовки лохини до зими. І це були фосфорно-калійні добрива, які не впливають на сам ріст пагонів. Ну, тобто вони не гонять їх так сильно вверх, як азотні добрива. Тому на наступний рік ми вже починаючи з весни, це десь орієнтовно кінець березня, початок квітня, тоді коли досить так набухне брунька і розпуститься, починаєте вносити вже комплексні добрива. Я в основному починаю завжди з осмокоту, це комплексне добриво пролонгованої дії. Вношу його п'ятдесят грам в незалежності від віку рослини, тому що воно вноситься якби на метр квадратний. Ну і тому на одну рослину виходить десь п'ятдесят грам. Це йде якби така основа. А тоді вже від, в залежності від того, яка застара у вас рослина, то ви вже додатково додаєте азотні добрива. Якщо у вас рослина старша чотирьохрічного віку, то я до таких рослин додатково вже починаю вносити сульфат амонію. Наприклад, на ось ці такі дорослі шістдесятилітровки, що в мене, то я додатково ще додавав тридцять грамів сульфату амонія, це весною. А потім, уже починаючи з червня, я починаю вносити також комплексні добрива, але вже водорозчинні. Я вношу агролюшин. Там формула йде двадцять двадцять двадцять, тобто двадцять фосфору, двадцять азоту, двадцять калію, ну це пропорція така, і мікроелементи. Я його вношу на протязі червня-липня. І вже починаючи з середини серпня я вношу фосфорно-калійні добрива, це монофосфат калію, це для підготовки до зими. Ну і це такий весь комплекс живлення на протязі року для моїх рослин. І як бачите, вони досить гарно ростуть, досить гарно себе почувають. Ось така піджива в мене. Так, запитуйте ще щось, що кого цікавить по рослинах. Закінчив я вольєр свій. Ще лишилося собаку сюди перевезти. Не знаю, правда, чи буду старого собаку переводити з його місця, там, де він живе, чи нового вже куплю. Ну, я, звичайно, свого старого собаку ніде не буду дівати, він наш друг, буде в нас жити. Просто не знаю, кого я де маю розмістити, чи нового сюди, чи, чи старий буде жити. Напевно, новий собака десь весною буде. Так. Це ми все пересадили ось тут рослини на збільшення оцеї плантації в контейнерах.
Зараз весною ще буде потрошки тут коренева розвиватися. Коренева розвиється більше, ну, вони швидше будуть стартувати вже весною. Тому я вирішив цього року пересадку робити ось саме в цей період. Ну і буде менше роботи весною. На рахунок поливу, то так, я рослини ще поливаю, але полив скоротив я вже десь е, до разу в тиждень. Ну, дощі, якщо б дощі падали, звичайно, я б взагалі вже не поливав. Але дощів у нас немає, і тому полив ще все ж таки необхідний. Тому що якщо рослина зайде сухою в зиму, то вона легко може просто також засохнути і в зимовий період. Чи можна поливати лохину, коли холодно? Так, звичайно. Не переживайте там про якісь заморозки, про ще, що це абсолютно нічого не впливає. А якщо сухо на даний момент у вашій посадковій ямі, то поливати просто обов'язково. Тому що якщо лохина зайде в зиму сухою, то вона засохне так само, як і в літній період. Так що не забудьте обов'язково перевірити, яка волога йде, коли рослина заходить в зиму, чи є вона там. Якщо немає, то мусите ще зробити кілька там поливів перед зимівлею, перед сталими морозами. Так, добрий день, пане Олеже, чи вдалося у вас цього року літнє живцювання лохини? Доброго дня. Цього року я не робив літнє живцювання, мав надзвичайно мало часу, тому що дуже багато роботи з лохиною було, дуже багато пересадки тих, що підростали у більші горшки. Тому цього року я е, суто закупив касету собі, ну і буду вже дорощувати ті маленькі саджанці. Так що живцюванням літнім цього року я не займався. Минулі роки я цим всім займався, так, бо я тільки починав, у мене ще не було таких об'ємів роботи, тому це було для мене вигідно. Зараз мені вигідніше вже купляти вкорінені, тому що просто не вистачає часу. Так, коли можна починати обробку медяном екстра? Починайте тоді, коли у вас опаде дві третіх листя. І там, мені здається, на інструкції вказано, щоб температура була не нижче восьми градусів. Тобто це має бути температура саме під час обробки. Тому що Медян Екстра це йде контактний фунгіцид, тобто він діє за допомогою контакту самого з грибками. Він попадає на гілку і починає спалювати ті грибки, які залишились на гілці. Тому обробляйте так, щоб, ну, наприклад, ви в день обробляєте, щоб той день, іменно, ну, саме в той час було плюс вісім і, і вище.
А якщо там в той самий день, наприклад, з- е, вже е, нічна температура буде мінусова, нічого страшного, головне, що е, ви обробили під час того, як була оця плюсова температура. І він подіє. Ось так. Так, ну що ж, буду з вами на сьогодні прощатися. Дякую всім, що були зі мною. Всім на все добре, до побачення.